Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Сьогодні поговоримо про ASUS Chromebook C Z дванадцять Flip. Це компактний ноутбук з прогумованим корпусом, який розкривається на триста шістдесят градусів і працює на базі операційної системи Chrome. Якщо ви вже вражені, то далі буде ще цікавіше. Тому детально зараз вмощуйтесь, розповім вам про цю модельку, впевнений, буде цікаво.
Через те, що ця модель буде використовуватись для навчання, а відповідно дітьми й підлітками, то велику увагу приділили міцності корпусу. Корпус виконаний із гумових міцних матеріалів. Він прогумований по периметру та має гумові накладки по краям та на кутах. Тому ноутбук не боїться падінь, хоч із парти, хоч із домашнього столу чи ліжка, чи просто з рук. Також його зручно тримати та переносити, бо матеріал не пливе в руках, забезпечуючи хороше зчеплення з пальцями. Ну і звісно, на поверхні корпусу не так сильно збираються відбитки пальців, він не дряпається, тож зберігає свій первинний новенький вигляд дуже довго. Такий дизайн робить ASUS Chromebook ідеальним компаньйоном для щоденного використання в навчальних або домашніх умовах. І, до речі, це навіть доведено тестуваннями.
Міцність моделі відповідає військовому стандарту міл ес те де вісімсот десять ейч.
Chromebook обладнаний різноманітними портами. Серед них є порт ю ес бі три два Gen один Type-C з підтримкою живлення, два порти ю ес бі три два Gen один Type-A для швидкого підключення зовнішніх пристроїв, порт ейч ді ем ай один і чотири для підключення зовнішнього монітора чи телевізора і комбінований аудіороз'єм для навушників або мікрофона.
Ця різноманітність портів робить Chromebook універсальним та готовим до різноманітних завдань.
Розкривається він на всі триста шістдесят градусів, що дозволяє використовувати його у звичайному форматі для зручного набору тексту, у форматі проміжному для перегляду контенту або презентацій та у форматі планшета для роботи з сенсорним екраном або малювання. Для цього, до речі, в комплекті є вбудований в сам корпус стилус. Клавіатура повнорозмірна, острівна, з ходом клавіш один і п'ять міліметра. Має водонепроникне покриття, яке захищає від бризок та незначної кількості води.
Клавіатура втоплена в корпус, тому якщо вона буде направлена вниз, то випадкових якихось натискань відбуватись не буде.
А щоб ваш ASUS Chromebook C Z дванадцять Flip був чистим і безпечним для користування, клавіатура, сенсорна панель і підставка для рук захищені спеціальною технологією ASUS Antimicrobial Guard. Ця технологія забезпечує захист від бактерій, так як вона пригнічує їх ріст на більш як дев'яносто дев'ять відсотків протягом двадцяти чотирьох годин. ASUS Chromebook C Z дванадцять Flip оснащений сенсорним екраном розміром дванадцять і два дюйми з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів у форматі шістнадцять до десяти.
Дисплей прикритий міцним склом Corning Gorilla, який захищає його від подряпин та відколів. А додатково про це дбає гумовий бампер. Екран отримав сертифікацію Tower Highland, що говорить про низький рівень випромінювання синього світла. А це дуже важливо, особливо в такому ранньому віці. Саме через синє світло ми мало кліпаємо, очі пересихають, червоніють, напружуються, і з близьких наслідків також може боліти голова після навчального дня за ноутбуком, а з віддалених з часом псується зір. У якості процесора використовується MediaTek Kompanio п'ятсот двадцять з тактовою частотою два і нуль гігагерца та восьмиядерною конфігурацією, що забезпечує високу продуктивність для всіх завдань з навчання.
А саме для цього створювали дану модель.
Щодо пам'яті, на борту знаходиться чотири гігабайти ел пі ді ді ар чотири ікс, а також шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті типу і ем ем сі. Також цей Chromebook має вбудовану ейч ді-камеру з роздільною здатністю сімсот двадцять пі, вбудований динамік та масив мікрофонів з підтримкою розпізнавання голосу Google Assistant, оснащений Wi-Fi шість для швидкого та стабільного з'єднання з інтернетом, а також Bluetooth п'ять і три.
Ноутбук має модульну конструкцію, що в разі необхідності можна його швидко розібрати та замінити певні компоненти.
Для цього використали гвинти однакового розміру, які викручуються звичайним інструментом, а не специфічним, як це часто буває. Тож можна замінити ключові компоненти, такі як клавіатура, акумулятор, панель, модуль камери та материнську плату.
В цьому хромбуці використовується операційна система Chrome, розроблена компанією Google.
Chrome о ес максимально спрощує роботу з онлайн-середовищем та веб-застосунками, що є надзвичайно важливим у сучасних умовах. Основна перевага Chrome о ес – це швидкість роботи, безпека та низькі вимоги до апаратного забезпечення, що робить її ідеальним вибором для хромбуків, що використовуються для навчання. Операційна система базується на веб-технологіях і має вбудований браузер Google Chrome, який є основним інструментом для роботи. Звісно ж, є доступ до Google Play, тому ви завжди можете завантажити потрібний Android-застосунок для навчання. Наприклад, той самий Zoom. Для ігор також його вистачить, але для простеньких. По-перше, процесор не розрахований на сучасні вимогливі ігри, а по-друге, пам'яті тут не так вже й багато. Проте використання Chrome о ес дозволяє швидко запустити та працювати з веб-застосунками, а також легко синхронізувати дані між пристроями. Синхронізація відбувається завдяки збереженню вкладок, нотаток, матеріалів у сервісах від Google типу Google Tab та Google Doc, шляхом закріплення за певною поштою. Власне, і вхід в Chromebook відбувається за поштою.
Взагалі дуже зручно організований робочий простір, простий та зрозумілий інтерфейс.
Однією з найбільших переваг ноутбука є його автономність. Якщо доведеться використовувати його в таких умовах, де немає доступу до розетки, то його вистачить на цілий день. Він дійсно може працювати протягом усього дня від ранку до вечора. Акумулятор має потужність п'ятдесят ват годин, а також він має подовжений термін служби. Для заряджання ноутбука використовується адаптер змінного струму типу C з потужністю сорок п'ять ват. Ноутбук заряджається швидко.
Chromebook C Z дванадцять Flip – це хороший портативний пристрій для навчання. Водночас в ньому немає нічого зайвого і Всього вистачає. Процесор впорається з усіма задачами, для яких він створений, а завдяки міцному корпусу модель буде служити роками. Тож ASUS створили дійсно цікавий варіант, який може виконувати базові завдання за доступні гроші. Якщо ця моделька цікава, обов'язково ставте лайк під цим відео, свої думки про цей ноутбук пишіть в коментарях під цим відео. Ну і звичайно підписуйтесь на канал ASUS Україна, далі буде ще цікавіше.